Встаем. І ніч настане, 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 вкривається зірками все небо угорі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, б'є у барабани і каже дітворі: Не час іще лягати, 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 вставайте маршувати, дорослі і малі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, все б'є у барабани і каже дітворі: А зараз разом з нами поплескаємо руками. Спочатку вліво, потім вгорі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, все б'є у барабани і каже дітворі. В сторону пошли. В сторону.
Хорошо.
А теперь стрибаем и возвращаемся. И вверх, і до землі, і про місяць. Над нами барабани. Кажем дітворі. Теперь в другую сторону пошли. Сюда. Соня, Соня. Стрибаем, возвращаемся. Уверх і до землі. І над нами місяць. Б'ємо барабани. Зірочка. Подякувати. І над місяць. Барабани. Прощаємось. Добраніч. И тихонечко садимся. И что делаем?